17 серпня російська армія обстріляла зі своєї території Краснопільську громаду. У селищі Краснопілля руйнувань зазнали житлові будинки на кількох вулицях між центральною частиною і околицями. З початку повномасштабної війни вулиця Мезенівська в селищі Краснопілля зазнала обстрілів удруге. 17 серпня російські військові тут обстріляли це подвір'я та пошкодили лінії електропередач. В момент обстрілу в хаті перебували чоловік та жінка, розповів заступник голови Краснопільської громади Василь Лавриненко.
Повнолітні вже за 60 років. Коли стався обстріл, після обстрілу ми приїхали, перевірили, вони живі, здорові, вони потребували евакуації, ми їм організували евакуацію, і на даний момент вони <clears throat> знаходяться в місті Суми. В Україні на даний момент діє програма щодо відновлення пошкодженого житла. Це компенсація до 200 тисяч гривень. Їм треба буде скласти відповідні документи, вони отримають ці кошти і будуть робити відновлення свого власного житла.
Почули перший взрыв, і після першого взриву ми вже в погріб, а з погріба вже там таке чули. І дерева тут шевелились, там осколок знайшли. Вже потім після цього, вже потім побачили, що і хати немає. У нас і на машині там і лобове, воно трохи лупнуло.
Угу.
Коротше, перелякалися добре.
Не було, ми потікали. Обстріли почали, ми уїхали.
А куди поїхали? Де ви переховуєтесь коли?
Ну, тікаємо з Краснопілля де-небудь.
Обстріли російською армією тут відбуваються майже щодня і починаються приблизно об 11 годині, розповіли місцеві жителі, яких ми зустріли.
11 ранку, тут у нас, як ви тільки от бачите, вже
Тому в такий час на вулицях малолюдно.
до якогось дому чи до кудись приміщення якесь ховаємося. Тому що страшно, зараз йдеш додому, побував на кладбищі, швидко йдеш додому, тому що кожна хвилина – це твоє життя.
Угу. Угу.
Всі обстрілюють кожного дня, це не виходить з укриття фактично. Люди ніхто дома не хоче бросати. Дома лучше, хоч навіть під такими умовами.
Місцева жителька Галина Лебідь з вулиці Слави розповідає, здригається від кожного вибуху з тих пір, як 2 серпня її дім згорів внаслідок влучання російської ракети. Жінка залишилася жива, бо в цей момент виносила сміття. Загинув її улюблений песик Ніка. Вогнем пошкоджено все майно. Зараз жінка живе в літній кухні і не уявляє, як зустрічати холоди.
Ні помитися, ніде нічого не могли. Там моя кровать стояла, і якраз в голову мене. Якби я вдома була, мене б не було.
Усього впродовж доби 17 серпня за повідомленням Сумської військової адміністрації на території Краснопільської громади зафіксували 15 влучань з мінометів та 55 з артилерії. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.